Це вже ліс. От ділянка цього подвір'я заходить безпосередньо в ліс. Приймаємо тут зараз на продаж будинок, незавершене будівництво, але будинок вже накритий. Тут я бачу ліс вже безпосередньо на терасі. Е, величезний просто. І величезним плюсом, власне, цієї нерухомості є близькість до природи. Так, зараз я у великій вітальні. Тут величезне просто вікно. Ось як виглядає вітальня. Дуже-дуже вражають її розміри. Звідси є вихід на терасу. Це вона на підвищенні, до речі. І далі йде кілька прохідних кімнат, місце для каміну і коридор на другий поверх та бомбосховище. Наскільки я бачу, це один вхід. Тут є санвузли, кімната номер один. Ось як виглядають будинки сусідів. І далі все красивий ліс. І тут є, я бачив її, і ще одна кімната. Раз. Ця кімнатка має свою кімнатку з виходом на терасу. І тут є іще одна кімната. Сходи аварійні поки що, але йдемо на наступні рівні. От ми вже на другому рівні, там за кущами фотограф Андрій. Андрій, привіт! Привіт. <laughs> Так, другий рівень. Що в нас тут є? Е, над вітальнею балкон, кому треба, то взагалі фантастика. Е, спальня під номером один з виглядом в ліс. Просто крутезним. Нереальна краса. Е, до речі, черепиця справжня була раніше на цьому даху. Зараз її вже менше. Але можна допрацювати. Так, рухаємось далі. Тут є також санвузол один, санвузол два і ще дві кімнати. Одна також з виглядом в ліс. І це господарська спальня, мастер-спальня із своєю величезною гардеробною кімнатою. І ось куди виглядають вікна з цієї кімнати. І також є свій балкон в сторону лісу. Тож, на поверсі номер три в нас горище. От як виглядають. Це подвір'ячко, в'їзна зона. І тут є ще під всім будинком великий підвал. Стоїть на підвалинах з блоку будинок. Давно до нього дивилися, давно він збудований. Але найважливіше — це ексклюзивне місце.